Нам вдалося підвищити заробітні плати наступного року викладачам вузів. Асистент буде отримувати 30 тисяч гривень, професор 39 там з копійками тисяч гривень. Це крім надбавок. І до цього будуть вже застосовуватися надбавки. А якщо говорити про вчителів, то також вони будуть отримувати заробітну плату від трьох мінімальних заробітних плат, як це визначено в статті 61 Закону України про освіту. Я дуже вдячний президенту, дуже вдячний уряду нашому за те, що вони підтримали ці наші ініціативи. І врешті ми за всю історію України повернулися обличчям до вчителів, найбільш занедбаної професії бюджетників, яка є в нашій країні. Ніколи ніхто не звертав увагу на те, що вони отримували, молодий вчитель отримував по 8 тисяч гривень брудними, а середня заробітна плата у нас до 15 тисяч гривень по країні вчителя, це вже з усіма надбавками, з усіма виплатами. Це абсолютно неприйнятна ситуація, яку врешті нам наступного року вдалося вже, ну, можна говорити вже, що це відбулося, бо ми проголосували відповідні поправки цього тижня, і я вважаю, що це величезний крок вперед.